Іде війна своїм кривавим кроком, ординці нищать села і міста, та у боях запеклих і жорстоких народ на захист батьківщини став.
Вже чаша горя повниться по вінця. Не можна, люди, звикнути до втрат. Болить душа за кожного вкраїнця, та смерть дітей болючіша стократ.
Вмирають діти. Як звучить це дико! Кого тепер смерть їхня не пройме? І крикнуть хочеться нелюдським криком, щоб світ здригнувсь і в жалості завмер.
Вмирають діти, українські діти. Дивитись на таке немає сил. І вже із потойбіччя, з того світу, ми чуємо їхні тихі голоси.
Вмирають діти, йдуть у небо димні, бо навіть сонце ворог їм закрив. Летять у піднебессі клином дивним, махаючи руками замість крил.
Безгрішні душі, чисті, непорочні, у рай небесний всі вони летять і дивляться своїм убивцям в очі, як судді, що нічого не простять.